Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І сьогодні я знову у Львові на ринку покажу, розкажу, які ціни. У нас мороз, мінус десять було, а зараз десь мінус п'ять-шість, але вітрина така, тому що все в машинах. Морква вісім, цибуля вісім, картопля вісім і бурячок вісім, така цибуля двадцять п'ять, вісімдесят п'ять брусельська, тридцять чорна редька, савойка тридцять, така капуста вісім, е, говорять десять, а так переважно оце все борщовий до восьми, вісім-десять, синя двадцять і у нас молода, молода двадцять п'ять тридцять. І пекінка двадцять п'ять двадцять вісім. Корінь петрушки і корінь сельдерея сорок п'ять
Петрушка п'ятдесят.
п'ятдесят. Так, реклама яблук є. Менші двадцять до тридцяти п'яти. Така маргеланка п'ятдесят гривень. Вибачаюся, киргизька. Це груша. І скільки в тебе?
Голден двадцять три. Такий.
двадцять три?
Так, тридцять. двадцять три чемпіон.
двадцять три чемпіон.
Персик двадцять п'ять.
дванадцятий ряд в кінці такі гарні яблука в хлопців. З Чернівців.
Є чемпіончик.
Є від тринадцяти гривень. Отакі двоєчка по п'ятнадцять. Можна знайти тут гарні яблука. І є різна сушка від шістдесяти гривень до ста. А цибуля по скільки?
десять, дванадцять і п'ятнадцять.
десять, дванадцять і п'ятнадцять. А чесничок?
сто гривень.
сто гривень. Буряк десять, морква і картопля.
десять. десять. десять.
І така гарна теж дванадцять.
дванадцять.
Ось такі ціни сьогодні. Одинадцятий ряд, шосте, сьоме місце, каже. Ну, у нього вітрина постійно є така суперова. Це вже йду по ряду, кажу, ціни різні в кого, залежить від товару. вісім така, а морква вісім і буряк вісім. Все по вісім. По дев'яносто фасоля.
Селера по тридцять, здорова, дуже здорова. Морква, буряк і капуста вісім, а така синя п'ятнадцять.
Вісім. п'ятнадцять. Дати попробувати вам?
Не треба попробувати. Є такі огірочки свої засолені, двісті п'ятдесят, таке відеречко п'яти кілограмове. Ну і тут все. Картопля по скільки?
десять картопля.
десять. А капуста?
Капуста сім.
сім. Морква і буряк вісім.
Морква сім. вісім. Ще цибулька гарна.
А картопля скільки в тебе? Яка сорт?
То є мелоді.
Мелоді.
Все по вісім.
І це вже на ряду свого привезли, бо все по вісім.
Все по вісім.
І на десятий ряд, двадцять четверте місце. Люблю тут фотографувати, так як тут є вибор. Брюсселька вісімдесят п'ять, мішечки по п'ять кілограм. Пекінка двадцять сім, корінь петрушки, корінь шістдесят, капуста
сім. шістдесят. Молода, ну, середня двадцять п'ять.
двадцять п'ять, тридцять п'ять, синя двадцять, морква, буряк
Савойка тридцять п'ять. Синя двадцять. Морква, звичайно, десять, бита п'ятнадцять.
мита п'ятнадцять, бурячок десять.
Буряк десять, картопля десять.
І Марс такий похожий
Марс двадцять.
двадцять гривень. Отакі. Ну, у нас ще мороз. Хлопці вітрину не роблять. Холодно. У Юрі є дайкон по п'ятдесят. І брусалка вісімдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять.
А пекінка
Кінка двадцять вісім.
двадцять вісім.
Така в ящиках двадцять.
І по двадцять така, ясно. Решта все в машині. Це трійка більша, по сімдесят, каже. Ясно. І ще в мене є хлопця з Одеси. Штутгарт. Номер телефона я вам покажу. Кому потрібно, будь ласка, можна той самий Штутгарт посадити, виростити і потім його дати на перо. Так само можна і тут. Тут є різні сорти. Буде дані у відео. Вже дехто і купляє. Самі придбали. І прийшов до пані Ірини. У неї теж різна є. А біла по скільки?
сто десять.
сто десять. І та сто десять, та синя. А такі від дев'яносто.
дев'яносто.
Теж висилає вона сітками, але в сітки десять кілограм, якраз на мішок, що тридцять від тридцяти кілограм.
Від тридцяти кілограмів.
Від тридцяти глива пів кілограма вісімдесят гривень.
Багато еф один є гібрида.
А така печериця кілограм сімдесят п'ять. І ще така є печериця сто десять. І зелень можна знайти тільки в терміналах. Гарна така зелень, бачите? Шпінат які суперові. Кріп двісті вісімдесят, цибулька
двісті вісімдесят. триста п'ятдесят пучками.
триста п'ятдесят. Пучка, а це пучками, так?
Так, кілограмова двісті.
Кілограмово двісті.
Петрушка двісті вісімдесят, редиска тридцять гривень.
тридцять. Салати
Від ста вісімдесяти до двохсот, червоний двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Шпинат
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. А капуста сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять.
Ясно, загранична капуста зараз покажу, сімдесят п'ять. Македонія?
Так.
Отака гарна капуста. Молода. І зелень. Ряд зелені гарної. І такий помідор триста тридцять відеречко, а червоний двісті сорок, три кілограма. І огірочок сто вісімдесят п'ять, корнішончики такі, такі по сто двадцять. І по живій рибі. Амур сто вісімдесят, короп дзеркальний двісті. Товстолоб сто тридцять. Така рибка. Різна олія. Олія сто десять жарена і сиродавка також.
Дякую вам.
Але тут можна теж видавити різну. От такі. І ціни не змінилися по яйцях, що знімаю. Подивимося по яйцях, які ціни. Від шести до семи. От такі ціни. Курка молода, маленькі по п'ять. Кропець, еліта, як називається, домашня. Косівщина, домашня, домашня. І двадцять штучок перепілки. п'ятдесят гривень.
Цукор не змінилося і муки теж не змінилася ціна. Мука п'ятдесят кілограмів дев'ятсот тридцять і цукор тисяча сто п'ятдесят п'ятдесят кілограм. І купити можна все, що хочете тут в терміналах. А на цьому бувайте всі здорові. Коментуємо, ставимо вподобайки, ну і підписуємося. А щось інтересне, скажіть, що вам зняти. Я вам знімлю. Буде інтересно. Ціни по що вас інтересують. До побачення. Слава Збройним силам України.